Ми дещо оптимізували роботу з пацієнтами. Відтепер зручно працювати з пацієнтом як з ідентифікованих пацієнтів в базі МІС, так і з кнопки "Пошук пацієнта в центральному компоненті". Тут ви можете ввести три основні параметри для пошуку: прізвище, ім'я і дату народження. За потреби можна внести додаткові параметри пошуку. Також ви можете вибрати пацієнта з бази МІС, якщо такий внесений. Пропишуться всі дані з пацієнта. Також, якщо такий пацієнт є в електронній системі, система одразу його знайде. Ви натискаєте "Вибрати" і одразу можете працювати з пацієнтом в електронних медичних записах. Також, якщо пацієнта немає у вас в базі, через пошук в центральному компоненті ви можете його створити. Вносите основні параметри для пошуку, шукаєте пацієнта і обираєте. Такий пацієнт створюється у вас в базі за основними параметрами, які ви внесли. І також ви можете з ним одразу працювати в електронних медичних записах, що дуже зручно.